Вітаю вас! В ефірі передача «Один на один». Сьогодні ми запросили до нас у студію гостя з Америки, почесного доктора теології та професора кафедри релігієзнавства Національного університету Острозька академія Леоніда Якобчука. Пане Леоніде, я вітаю вас в нашій студії і взагалі в Україні, і, власне, в Рівному.
Дуже дякую. Ірина, я вітаю вас.
Я думаю, щоб нам розпочати нашу розмову, я хотіла, аби ви дуже коротенько розказали про себе декілька слів, як так сталося, що родом ви, власне, з Рівненщини, а вже більше ніж як сорок п'ять років живете в С Ш А.
Так, е, так я властиво вважаю себе і тепер <laughs> земляком на вашим, ні? Я народився в Корецькому районі, це був Межирицький район, в селі Залізниці. І я жив, наприклад, ну, не цілий час в селі, але в дитячі роки був. Закінчив середню школу в Межирицькій школі. І нас було п'ятдесят один учень, а тепер дуже мало залишилося з них. Не знаю, можливо, можливо, вісім або сім чоловік. І так доля мене кинула, що я <clears throat> переїхав в Литву, тому що хотів вчитися далі, але я не був ніколи в комсомолі, і був таким, скажімо, свідомим українцем, віруючим, а таким дорога була закрита. То я поїхав так в Литву, і в Литві я мав педагогічну освіту отримав, спеціальність моя фізик і математик. Ну і так сталося, що я одружився, там в інституті була так, <clears throat> з польського походження така Яніна. Ну і ми одружилися, а тоді якраз була нагода виїхати в Польщу. То я переконав їхню цілу сім'ю, щоб їхати в Польщу. Я не любив цього все такого, такого комуністичного, бачив, що це неправда, брехня, все. І я не міг погодитися якось. Себе не знаходив себе в Радянському Союзі. І в Польщі я жив три роки. Працював вчителем. Перед війною мій брат поїхав до Аргентини. І це, власне, була така мета, щоб виїхати в Польщу, а з Польщі поїхати до Аргентини. Ну, але життя в цій Латинській Америці, і культура, і, ну, мені не відповідало, і трудні обставини були. Так що ми, ну, коротко, ми переїхали до Америки. І, і це було через Польщу, я безпосередньо до Америки поїхав, дружина через Польщу. І ось я живу вже сорок п'ять років в Америці. Ну і реалізую те, що, наприклад, не міг зреалізувати в інших країнах.
Ви все-таки залишилися, так би мовити, на творчій педагогічній ниві, скажімо так.
Я, я ніколи не залишав. В Аргентині теж я по церквах займався з, з учнями з церква, по церквах, так звана недільна школа. І я вже їх навіть читав в іспанській мові. Хоч в школах ніде є. Ну, іспанська мова легка, дуже цікава, гарна мова, мені подобається.
Дозвольте, я нагадаю також нашим телеглядачам, власне, скажу, що ви також викладаєте і по цей день у вищих навчальних закладах е, України, коли ви приїжджаєте сюди, так, це і викладаєте християнську етику в духовних семінаріях Києва, Львова, Івано-Франківська, Рівного, Дніпропетровська, так, тобто це є і світські вищі навчальні заклади, і богословські.
Так, я, наприклад, ще вивч... викладав і в Черкаському університеті національному, і минулого року знову мене запрошували, але я не можу, я не можу скрізь <laughs> встигнути, щоб помити.
Пане Леоніде, ви завітали до нас в Україну, власне, цієї весни, як і щороку. Ця весна для України особлива, адже відбуваються непрості політичні події, які ми бачимо, на жаль. Як оцінюють українці, які живуть за океаном, власне, те, що відбувається нині в Україні?
Українці дуже, ну, скажімо, переживають. Дуже це близько серце, і це, і це трагедія для багатьох українців. Так що роблять все можливе. Збирали гроші на Майдан, підтримували, я в тим числі теж хотів прилучитися, я прилучився якимсь способом. Так що українці є в тому є зайняті, активні. Але ось що цікаво, <clears throat> що ніколи в Америці і за кордоном в світі не говорили, не знали Україну. Знали як щось таке, якийсь, ну, причепок Радянського Союзу, щось таке не то російське, не то не російське, щось такого, розумієте. Тепер, як ніколи, <clears throat> світ заговорив про Україну. Тепер, як ніколи, світ знає, що це Україна. І ось ці події, що відбувалися, американська телевізія, як ніколи, в кожному повідомленні новин, вони дуже докладно подають новини з Донецька, наприклад, з Луганська, і подають об'єктивно. Об'є... Що значить? Вони стараються показати, що роблять оці російські війська, чи вони... І вони роблять, наприклад, так, що один з камерою йде, а другий йде з камерою захованою. І коли цьому забирають камеру, чи б'ють, чи щось такого, другий бере, подає інформацію, ідеї ці люди бачать, на якій стороні правда. Так що американці змінили, драстично змінили поняття про Україну. І, наприклад, такий випадок. Наша церква називається Українська Євангельська церква. Приходить під двері офіс чи канцелярії один негр чорний, <laughs> Він нічого не має спільного. І він приніс сто доларів до України. Ну, такого ще ніколи не було, щоб іноземець, наприклад, але він дивиться телевізії, показує. І, наприклад, що зрушує. Коли ви дивитесь такої, як я дивився, наприклад, програми бі бі сі, вони дуже об'єктивно і добре показують, або «Німецька хвиля». Це щоденно йдуть ці передачі. І ось, наприклад, такий коридор позора, як вони кажуть, російські проводять, один студент, і ведуть його за руки, тягнуть, власне, вони ведуть без сорочки, без голий, він в крові. І жінки, жінки його б'ють всім, чим попало. Ну, знаєте, це зрушує людей. Ну, це, це не є якась артисти чи щось таке, це не фільм, а це дійсність показує.
Так, це є не художній фільм, а це є дійсність.
Так, так. І тому такі речі дуже зрушують і Україну, як ніколи, цікавляться люди, співчувають люди. І,
Шкода, що, власне, нашу Україну знають лише з, вірніше, дізнаються про нашу Україну лише з таких моментів, не дуже приємних, скажімо так. Пане Леоніде, оскільки ви є доктором теології, релігієзнавства, так, що Біблія говорить? Якщо така от ситуація складається, яка склалася сьогодні в Україні, як діяти народові? Чи протистояти, чи опустити голову і руки? Що каже Біблія?
ну, наприклад, апостол Павло в Дії апостолів в сімнадцятому розділі, двадцять шостий вірш, я вам зачитаю його, що він пише. Він каже: «І весь людський рід він з одного створив, тобто Бог створив, щоб замешкали всю поверхню землі, і призначив окреслені доби і границі замешкання їх». Це Бог призначив, Бог окреслив. Тепер, хто порушує ці границі, ці обмеження, він виступає проти Божого плану. Це, це загарбницькі плани, це не, недопустимо. Тому е, в якій ситуації ми знайшлися? Такі, коли на нас нападають, коли захоплюють землю, коли терор проводять. Згідно біблійних принципів, ми маємо право захищати. Це наш обов'язок захищати свою землю. Я часто студентам кажу, коли цього не розуміють. Бо в Україні я таки зрозумієте, що часом не, не розуміють цих питань, не дуже патріотично, патріотично виховані або національно свідомі. То я часто кажу для таких людей, ну от прийшли якісь бандити, нападають на вашу, в вашій хаті. Наша. Що будете робити? Чи ви будете боронитись, чи ви будете казати, скажете, ну хай буде Божа воля. Ну, це все.
І, ну, кажуть, будемо боронити. Добре, ви будете свою родину боронити, так само ви будете, маєте боронити і свою країну. Це обов'язок наш. І крім того, апостол Павло каже, коли хтось не дбає про своїх, то він гірше безбожника. Так що Слово Боже дуже ясно учить, що ми маємо боронити в такому випадку свою країну, свій нарід, свою територію, те, що Бог нам доручив на даному, на даному етапі. І дивіться, це вийшло зло. Але з другої сторони, Бог, теж біблійний принцип, перетворює часто зло в добро. Ніхто, ніхто в світі ще не знав і не молився за Україну так, як тепер. Ось цього тижня я мав зустріч з делегатами на з'їзд в Рівному тут із Кореї, із Румунії, з Італії, з Америки, з Канади, з всіх прибалтійських країн, з Швеції, Фінляндії, Норвегії, ну, з цілої Європи. І ось що мені цікаво, що навіть наші, наші українці не говорили стільки про Україну, як ці люди чужі говорять. Так що нас, ну добре, але, на жаль, нас усвідомлюють чужі люди. Те, що ми мали б самі розуміти, дітей усвідомлювати. Ну і це є позитивна сторона. Кажуть мені, от, наприклад, з Англії казав, його є церкви по цілому світі. Каже, ви знаєте, що за Україну моляться навіть в Африці. Ну, такого ще не було. Це, це добра частина.
Ну, можливо, Господь Бог, як кажуть, вислухає ці молитви і зглянеться на це все.
Ми надіємося, для того і молимося.
Скажіть, будь ласка, от так сталося в вашій долі, що ви дійсно побували в багатьох країнах Європи, країнах Америки, власне, зараз мешкаєте в С Ш А, так? Ви спілкуєтеся з цими людьми, ви знаєте гарно цих людей, ви ці країни знаєте зсередини. От якщо порівняти, наскільки низький рівень національної самосвідомості в українців? От ви говорили, власне, про те, що українці, напевно, не настільки патріотично, наскільки хотілося б, щоб вони були.
І я вважаю, що це є велика правда. І через те ми маємо проблеми сьогодні. Через те може хтось пристати, наприклад, і, і захищати чи ту мову, хоч це дуже нелогічно, і ніяким міжнародним правом це не дає право, наприклад, це роблять тому. Тому що нас на протязі сімдесят років, бо я в Радянському Союзі, скажімо, вихований до того часу, і нас русифікували, постійно нас зробили інтернаціоналістами. Е, і космополітами, розумієте, і нас переконували, що ну, ми маємо старшого брата, який дуже любить нас і дуже дбає про нас, і в його є висока культура, і бачите. Ну, і коли от так нас виховували, воно, знаєте, що воно впливає на людей деякі. Бо я часто кажу так, коли ви кинете огірка до розсолу, він до якоїсь міри таки не тягнеться. Розумієте? І ось ця проблема, що дуже низька національна свідомість. Ми не знаємо, хто ми. Ну, ми знаємо, але багато людей не знає. А, а як я запитую, слухайте, чи вам не, не все одно? А нам все одно. Як то все одно? Для цигана, кажу, не все одно. Він не знає, що він циган, хоч він не знає свої, не має своєї території. Ми маємо свою землю, маємо свою територію, маємо свою мову, літературу, багата культура, чудова мова. І ми не знаємо, хто ми. Оце, власне, низька свідомість українців. І ось ми ж пожинаємо тепер, але слава Богу, оце, що сталося, позитивна сторона, об'єднує українців. Тепер ми усвідомлюємо, хто є наші старші брати, які нас вчили, росіяни, для чого вона їм Україна потрібна, чому вони так дбають про нас. Властиво, тепер відкрилися очі для людей. Україна хоче бути свобідною, цілою державою, не поділеною на кавалки, яку хтось хоче поділити. І це є позитивна сторона, і ми це бачимо. Так що, бачите, часом Бог дозволяє труднощі, зло, але із зла перетворює на добро.
Пане Леоніде, от ви говорили за мову. Власне, сорок п'ять років життя в Америці – це щось значить, а у вас гарна дуже українська мова. Як ви втримуєте оцей словниковий запас? Як ви його підтримуєте?
Е, ну, передусім, я завжди був свідомий українець. Я дбав. І, а в мене, як я сказав, моя дружина польського походження. Ну, а поляки, вони більш свідомі національно, як українці. Моя дружина хоче реалізувати польську культуру. Як нам бути? У нас є четверо дітей, дві дочки і два сини. Вони вже дорослі, всі одружені. Отож ми постановили, дружина моя говорить до своїх, до наших дітей польською мовою. Я виключно <laughs> українською мовою говорю, а вони між собою англійською говорять, спілкуються. Ну, і це з маленьких самих перших років. І це воно вийшло так, що природно в нас стає. Коли діти приїжджають, а вони тут були вже три чи чотири рази, з внуками приїжджаємо, є, то вони, їм не треба перекладача, вони спілкуються. Коли приїжджають в Польщу, вони по-польськи говорять.
Тобто тут проблем як таких немає.
Немає. Чи це трудно? Так, це не є так легко, але це можна зробити. Тепер, крім того, в цьому році виповнилося сорок років, як я веду радіопередачу. Спочатку двадцять років через радіостанцію «Ібрат», антени, які були в Португалії, які нас глушили.
а двадцять років через Київську центральну радіокомпанію.
От, власне, я теж скажу нашим глядачам, так, що ви є наш колега, адже ви теж пов'язані з радіожурналістикою, і дійсно ваші передачі, вашу передачу «Відвертість», яка виходить в радіоефірі, так, на українському радіо, щонеділі її можуть слухачі послухати, так?
Так.
Коли така ідея прийшла, власне, що дає вам ця радіопрограма, наскільки складно її створювати, адже це є певний діалог з українським слухачем?
Е, звичайно, я не закінчував якогось факультету журналістики, я не знаю. І коли я розпочав з Київської радіостанції, і такий був доктор Дикий, завідуючий тоді, він каже, для чого ви хочете, для чого ви хочете говорити через радіо? Я кажу, для того, щоб слухали люди. Ну, і пізніше була розмова. А каже, як ваша мова? Давайте зробимо інтерв'ю. І, ну, він каже, що нормально. Я зберігав, я зберігав оцього українського словника в собі, в голові. І я цілий час збагачував. Це мова, вона жива. Вона розвивається, треба йти в ногу із культурою. Тому я зберігав і цілий час читав, словники виписав ще з України, газети виписав, журнали, і спілкувався цілий час, щоб зберегти добру літературну мову. Я не знаю, наскільки мені це вдалося, але принаймні щодо в листах радіослухачів, ну, ніхто мені не сказав, що моя мова. Деякі кажуть, що я зі Львова.
Бо є трішки такий певний акцент, так?
Можливо.
Ви ще викладаєте такий предмет, який називається християнська етика. Це є основний ваш предмет.
Так.
Наскільки складно викладати християнську етику в Україні і що то за предмет, наскільки він дійсно необхідний для нашого суспільства, для наших власних дітей?
Е, я вважаю, що це особливо, хто, за, хто має справи з вихованням, як церковні служителі, бо це предмет є не конфесійний, це біблійний предмет, для всіх конфесій одинаково. Тому е, я властиво опрацював цей предмет, перевидавав ці конспекти, бо я даю готовий конспект. Наприклад, для магістрів на вищому, наприклад, рівні в Острозькій академії чи за кордоном, як для бакалаврів. <clears throat> Дивіться, це предмет для багатьох не, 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 незнайомий. Етика, що це таке є. Ну, я розказую їм, що етика – це є про християнські цінності, і це є наука про поведінку, яку нас Христос якого вчив. Христа була дуже Виразна етика, поведінка, він про це говорив. Тепер, ось що цікаве, <clears throat> що християнська етика побудована на абсолютних істинах. І конфлікт в тому, що як в Америці, так само в Україні тут є тенденція школи і взагалі тепер є так звана філософія гуманізму. Що це значить? Філософія, в якій відкинули Бога, не, не переслідують, як в Радянському Союзі атеїсти, атеїсти переслідували, але кажуть, це Бог як п'яте колесо в автомашині, на всякий випадок. Але в центрі є людина з її потребами. І вони використовують євангельську термінологію. Ото допомагати бідним, оце гуманітарна поміч. Гуманітарна поміч нічого поганого, це дуже добре. Госпіталі будувати, це все. Але це робить як для людини не від Бога, не Боже повеління, те, що Бог сказав, любити ближнього, а це, так сказати, завоювати поле в їхньому. І тепер, в чим тут є зло? Зло є в тому, що вони учать багато принципів небіблійних. Те, що Біблія заперечує, вони впроваджують так звану, звані права людини. На все людина має право. Оце, властиво, теорія цієї філософії. Людина є вільною і до нічого не зобов'язана. Ніякої моралі немає. Немає ніякої істини. І ось дивіться, при такому вихованні стається деградація. І ось те, що Біблія забороняє, сьогодні в Америці, в деяких штатах вже дозволяють, і президент, на жаль, наш президент, замість займатися політикою, оце займається цими аборти, одностатеві подружжя. Оце, що є в Заході, це дуже таке популярне. Тому, коли Україна хоче йти в Захід, це треба дуже обережно. Так, в економічній ситуації дуже потрібно. Е, культуру, яку Захід придбав за, за кілька років, століття, в спілкуванні це дуже позитивне, добре. А ось мораль, до якої доходить Захід, отут Україна має бути обережна. Тому що мораль християнської етики побудована на чеснотах. На чеснотах, а коли ви запитаєте мене, а що це чесноти, то це свідомість робити добро. Робити добро. Е, цнотливість, доброзичливість, чесність, віра, любов. А культура сучасна, яку пропонує нам філософія гуманізму, будується на цінностях.
А цінності змінюються. І ось, властиво, вони те, що було колись цінне, воно тепер, кажуть, не підходить. І культура змінюється, нові стандарти поняття моралі, що є аморально, наприклад, те, що колись було злом, тепер кажуть, що то є добро. А і навпаки. І про це говорить пророк Єзекиїль, це говорить пророк Ісая, що добро називають злом, а зло називають добром. Ну це здавалося заперечення. Як то може бути таке? Те, що солодке, називають гірким, а гірке називають солодким. Ми це бачимо сьогодні, реалізується. І тому це небезпека для України, щоб не пішла б духовна деградація.
Добре, а хто має займатися духовним вихованням, власне? Сім'я, церква чи школа, наприклад, на вашу, на вашу, роз...
Оце питання <laughs> задають мені студенти, студенти чи то в університетах, чи в духовних семінаріях.
на вашу думку?
І між іншим, я був запрошений на розмову, як реалізується християнське життя до університету, католицького університету у Львові минулого тижня. Так як Біблія учить, так як наш Реган, президент, це дуже чітко завжди підкреслив, перше відповідає сім'я, друге відповідає так само церква. Але церква не, не може виховати, так як виховує сім'я. Держава має забезпечити, але не виховувати держава. Напрямки не держава дає виховання, а сім'я, церква і суспільство. Тому що коли держава почне виховання наших дітей, ось що було в Радянському Союзі. Ось наш президент, я називаю його американський Ленін. Він хоче соціалізм впровадити, і держава хоче, що держава є зобов'язана виховати наших дітей. Це дорога в нікуди, це дорога в розклад. Ми маємо досвід з Радянського Союзу, недалеке минуле. Батьки розуміють це, я думаю, і пам'ятають. Так що ми живемо у світській культурі, яка будується на цінностях, які вироблені, кажуть, в історичному процесі розвитку культура, але що є гріховно, що є аморального, то воно залишається аморальним у усіх культурах.
Якою є, на вашу, на ваш погляд, українська молодь? Адже ви викладаєте вже більше як двадцять років у вищих навчальних закладах, як я сказала, і в світських, і в богословських. Українська молодь і американська молодь, наскільки вони різняться?
Е, так, звичайно, що різняться, це інша культура, інший історичний розвиток, інша... Е, ну, взагалі українці дуже відрізняються від інших, тому що є інші люди, які вони виявляють свою радість сміхом, скачуть, а ми плачемо. Ну, зате маємо гарні очі, принаймні. <laughs> Тепер. Вона вирізняється особливо тим, що українці більше, я сказав би, думають і зберігають оці цінності. Хоч не все так добре виходить, тому що, як мені кажуть, треба спочатку батьків виховувати, а вони йдуть по інерції радянської культури. Оцими цінностями минулими вони живуть. Американська молодь, оте, що впроваджується права людини, оце вони континують, вони оце хочуть легалізувати. Наприклад, аборт залегалізований, одностатеве подружжя вже в багатьох станах залегалізоване. Тепер наступне – злегалізувати наркотики, розумієте? Це дорога в розклад. Я не знаю, як можуть свідомі люди, вчені люди, які знають статистику, можуть допустити до цього. Оце, власне, цим в Україні я зауважив, на двадцять років я розпочав цю працю в Україні, є в цьому напрямку, недоброму напрямку прогрес. Тому що мені кажуть, наприклад, деякі студенти, це мало, таких було, але мені розказують, що е, істини немає, тільки все є відносне. Ну, це, власне, подих філософії, гуманізму, нічого немає. Тоді людина ні за що не є відповідальною, немає ні добра, ні зла, а це тільки як людина сприймає. Ну, а це так само є проти християнського виховання, проти християнського, які мають передусім виховувати батьки. І школи так само мають стояти на позиції християнської моралі.
Моралі. Пане Леоніде, я змушена нашу розмову завершувати, але щоб її підсумувати, я хотіла би, аби ви декілька слів сказали нашим телеглядачам, своїм землякам, можливо, у вас є якісь цікаві побажання, ви можете звернутися. Так, прошу.
Е, мені дуже приємно було спілкуватися з вами, ну, передати вам думки. Я це роблю з любові. Мені ніхто за це не платить, я не заробляю. Я заробив в Америці собі на пенсію, живу з пенсії. <clears throat> Я люблю свій народ, і я переживаю за свій народ ці події, що тут стається, я молюся, і так само переживаю, чи можу, наприклад, допомогти. Я хотів би, щоб ми були б об'єднаним народом, щоб ми любили один одного, прощали один одному, щоб ми були такі свідомі того, що ми є одним народом і маємо тільки одну країну, яка називається Україною, щоб ми були дійсно християнами не тільки по назві, але як це реалізувати? А це реалізується, ви маєте, прошу читати Слово Боже, Євангелію Святу. Вона одна.
В всіх конфесіях одна. Читайте, моліться, звер... Це має бути щирість. Тоді у нас буде переміна не тільки в економіці, а взагалі в суспільстві, в країні. Ми обминемо багато проблем. Алкоголізм, наркоманія, оце все аморальне, воно зникне. Може, буде, але не в такій мірі, як ми сьогодні маємо проблеми. Я вам бажаю, будьте щасливими, благословенними, любіть Бога, любіть Україну. Дуже дякую.
Я вам теж дякую за те, що ви знайшли час, завітали до нас у студію. Я нагадаю нашим телеглядачам, що сьогодні гостем нашого ефіру був представник української діаспори у США, викладач біблійних шкіл та семінарів Америки та Канади, ведучий передачі радіопередачі «Відвертість» на українському радіо, почесний доктор теології та професор кафедри релігієзнавства Національного університету Острозька академія Леонід Якобчук. Ми дякуємо вам за увагу. До побачення. Дякую.